Всім доброго денька. Рубрика новин. Був на великому базарі, як завжди, як по неділям. На моєму каналі, е, в общем, розказую, що по чому. Трошечки вам заснімав ціни, хто що по чому продає. Хочу сказати, сезон на овочі триває. Ціни, ну, вгору не ростуть. Потихеньку, потихеньку ціна на виноград опускається. То, що його більше становиться, помидори дешевшають. Сам сьогодні по двадцять гривень продавав, ящик нарвав. Хто дивився вчорашнє відео, то ящичок продався, ну, можна сказати, буквально вдвоє рук. Люди прийшли, хоч нравиться їм сливочка, тугенька, гарненька, плотненька, закривати безподобно. В общем, купляють, ну, із задоволенням. Тобто, аби було більше, більше продавалось би. Тобто, по поводу цього сорта мені подобається. Тобто, і людям подобається, і мені. Тобто, возьму на вооруження. Тобто, зроблю дещо якісь висновки, як помідорчики вирощувати краще, лучше, і, і буду ними займатися. Ну, все ж вернемося до того, що я хочу сказати. Хочу сказати те, що дійсно потроху все дешевше. Тільки огірочок пішов вгору, мабуть, тридцять п'ять гривень коштував огірочок на базарі. Ну, хороший такий хороший огірочок, тому що домашнього вже нема, поотходив і, і ціна на огірочок додавалась. Все остальне дешевше є. З чим я їздив? З чим я їздив на базар? Ну, як уже е, кажу, ящичок помидорів був, нарізав п'ять ящиків капусти. Чого я їх нарізав п'ять, розкажу вам в окремому відео. Це не тема сьогоднішнього дня. Все-таки продавалося у мене за базар три ящичка капусти. Думаю, возьму більше. Ну, взяв більше, Як продавалось три ящичка, так і три і, прода... і продавалось. В общем, нічого не здвинулося з місця, все стабільність. А стабільність, як то кажеться, признак мастерства. М, Два ящичка осталося, в общем, буду серед тижня допродувати. Два ящичка капуста. По кукурузі. По кукурузки, по цукровій, по бондюелечки, ну, ціна на неї знизилась, уже по десять гривень всі продають. Ну, е, коли брав чотири ящика, рано спродувався, не хватало. Е, Сьогодні взяв п'ять ящичків кукурузки цукрової, продалась уся. Тобто повністю вся кукуруза, п'ять ящичків продалася. Аби був шостий, можна було сидіти би і з шостим. Ну, спасибо, спасибо і за це. Все продається, все продалося. В общем, те, що гусям комбікорму купив, ех, собі кое-що купив, е, і чуть-чуть денег осталось. В общем, мо- мові продається, ну, щоб такий виторга великого немає. Тому що такий е, низько, е, низькоціновий товар у мене. В общем, те по п'ятнадцять капусточка, кукурузка по десять, в общем. Е, Туди-сюди по чуть-чуть, і все одно гроші витрачаються. Да, думаю, де ж я ще потратив, заінвестував. Заінвестував трошки грошей, в общем, купив засоби від гризунів. Буду підторговувати, буду трошечки підзаробляти і на цьому. В общем, кажу вам, як є. Думав е, взяти взяти з собою, зняти обзор, що там по чому, ну, не взяв. Не взяв, то не зніму, кажу вам, що так, як воно є. Е, Починаються миші, починають лізти в погріб, в хату, похолодає, почнуть лізти. Люди питають, я колись торгував, в общем, що я буду м, покидати е, те заняття, на якому я можу додатково заробити копієчку, адже мені як-не як на прожиття в селі якась копієчка і знадобиться. Тому такі справи. По цінам, по цінам е, ну, я вам показав е, на відео, е, старався засняти кое-що. Е, Яєчка чоловік вивозить, теж, я б сказав, подешевше, але недорого продає. Тобто, е, всі, хто йдуть на базар, м, свіже, хороше, по доступним цінам можуть купити. Да, там люди продавали перці, продавали баклажани, е, коло них стояла очередь. Тобто дійсно стоїть очередь, стоять, купляють, і та людина не вспіває накладати, відпускати, тому те, тому те. В общем, за таким товаром, ну, За таким товаром очередь стояла. Ну, то есть я ж кажу, що все свіже, все недорого, все доступно. Тож, е, хто не ходить на базари, можете ходити іноді. Іноді можете ходити, і якщо хочете скупитися по доступним цінам, можете все, все купити. Ну, в общем, як завжди, отчитався вам за сьогоднішній базар, за сьогоднішній день, як воно що до чого. Дякую, що зі мною. Дякую, що дивитесь мій канал, підписуєтесь. До нових зустрічей. Всім пока-пока.